Друзі, вас вітає компанія Автопарк. У нас є для вас нове надходження Toyota Auris 2007 року, 2.2 дизель на механіці. Повністю автівочка вся в рідній фарбі, без підкрасів. Авто виглядає дуже чудово, уже на зимовій гумі, на гарних дисках. По автомобілю без зауважень. Салон у нас текстильний, під чехлами. Стан салону дуже гарний. Самі бачите, безключовий доступ, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, автосвітло, автодощ, шкіряне мультикермо, двохзонний клімат, рычаг перемикання передач не затертий, стан пасажирського сидіння, стан водійського сидіння. Автомобіль без зауважень. Тому, друзі, приїжджайте за адресою Грушевського 15А. Авто можна придбати як за готівку, в кредит, в лізинг, а також у нас є Trade-In.